Євангелія від Матея, розділ 8. Коли ж Ісус сходив з гори, йшла слідом за ним сила народу. І приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовить: «Господи, коли захочеш, зможеш мене очистити». Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: «Будь чистий». І він негайно же очистився від прокази. Тоді Ісус промовив до нього: «Гляди, не кажи нікому, а йди, покажися священникові й принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво». Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду й оздоровлю його». Тоді сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб Ти ввійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, і йде, а тому ходи, і приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішну, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Йди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І видужав слуга тієї ж години. А як Ісус прийшов до Петра в хату, то побачив його тещу, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і полишила її гарячка. А вона встала й услугувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаєю: «Він узяв наші недуги й поніс наші хвороби».
Побачивши силу народу навколо себе, Ісус звелів відплисти на другий бік. І, приступивши, один книжник сказав до нього: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». А Ісус каже до нього: «Лисиці мають нори, і птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голову прихилити». Другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати батька мого». Ісус же сказав до нього: «Іди за мною і зостав мертвим ховати своїх померлих». Як увійшов він до човна, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалась на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він же спав. Ті кинулися до нього, збудили й кажуть: «Рятуй, Господи, ми гинемо». А він до них каже: «Чого ви лякливі, маловіри?» Тоді встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувались люди, та й заговорили між собою: «Хто це такий, що і вітри, і море йому слухняні?» Коли ж він прибув на той бік, у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробниць, але такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. І почали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом». Оподаль же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», – сказав їм, і вийшли з них, і ввійшли у свиней. Тоді то все стадо кинулося з кручі в море й утопилося в хвилях. А пастухи повтікали й, прибігши в місто, все розповіли, а й про біснуватих. Тоді все місто вийшло Ісусові назустріч і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Откровення, розділ 17.
Прийшов один із 7 ангелів, котрі мали 7 чаш, і, говорячи зо мною, сказав мені: «Підійди, я покажу тобі засуд над блудницею великою, що сидить на водах багатьох, з якою блудили царі землі і впивалися вином розпусти її ті, що мешкають на землі. І повів мене в пустиню, в дусі. І я побачив жінку, що сиділа на звірі багряному, повному імен блюзнірських, що мав 7 голів і рогів 10. Жінка одягнена була в порфіру і багряницю, і прикрашена золотом і камінням коштовним, і перлами, мавши золотий келих у руці своїй, повний мерзот і нечистоти блуду її. На чолі її ім'я написано «Тайна». Вавилон великий, то мати блудниць і мерзот землі. Я бачив, що жінка впилася від крові святих і від крові свідків Ісуса. І я дивувався, бачивши її дивуванням великим. І сказав мені ангел: «Чого здивувався? Я скажу тобі тайну жінки і звіра, який носить її, який має 7 голів і 10 рогів. Звір, що ти бачив, був і немає, і вийти має з безодні, і в погибель піти. І здивуються ті, що мешкають на землі, чиї імена не записані в книзі життя від заснування світу, бачачи звіра, що був і немає, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. 7 голів – це 7 гір, що на них жінка сидить, і це 7 царів. 5 упали, і один є, інший ще не прийшов, і коли прийде, недовго мусить зоставатись. А звір, що був і немає, також восьмий він, і від числа 7 він, і в погибель іде. І 10 рогів, що ти бачив, це 10 царів, котрі царства ще не одержали, але владу, як царі, на одну годину одержать із звіром. Ці одну думку мають, і силу, і владу свою звірові передадуть. Ці проти Агнця воюватимуть, і Агнець переможе їх, бо він владика над владиками і цар над царями, і ті, що з ним, вони покликані і вибрані, і вірні.
І говорить мені: води, що ти бачив, де розпусниця сидить, то людності і натовпи, народи і язики. 10 рогів, що ти бачив, і звір, ці зненавидять розпусницю, і спустошення вчинять їй, і роздягнуть, і плоть її з'їдять, і її спалять вогнем. Тому що Бог поклав на їхні серця виконати думку Його, і виконати єдину думку, і віддати царство їхнє звіру, поки не здійсняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, то город великий, що має царювання над царями землі. Псалом 76. Відомий Бог в Юдеї, в Ізраїлі велике Його ім'я, Його намет у Салемі, а Його житло на Сіоні. Там трощив він блискавиці лука, щит, меч і зброю. У сяйві ти, величний, прийшов від гір відвічних. Ограблені відважні серцем, сон обняв їх, зомліли у всіх вояків руки. О Боже Якова, від твоєї погрози запаморочились і кінь, і вершник. Ти страшний, і хто встоїться перед тобою, як ти розгніваєшся? Ти дав почути суд твій з неба. Земля злякалась, заніміла, коли Бог на суд підвівся, щоб спасти всіх покірних на землі. Справді, і гнів людини тебе славить, з останків же його гніву робиш собі оздобу. Складайте обітниці і виконуйте Господові Богові вашому. Нехай усі, що навколо нього, несуть дари страшному. Він відбирає дух у князів, страшний він для князів земних. Книга Приповідок, розділ 6.
Мій сину, коли за ближнього ти поручився, коли дав руку твою за чужого, коли зв'язав себе словами уст своїх, коли піймавсь словами уст власних, вчини, мій сину, ось що, і звільнишся, бо ти попався в руки ближньому твоєму. Іди, смирися, наполягай на твого ближнього. Не дай очам твоїм ні сну, ні дрімоти твоїм повікам. Звільнись, неначе сарна з рук мисливця, і немов та птиця з сильця. Іди, ледащо, до мурашки, приглянься до її звичаїв, будь розумним. Нема в неї ні начальства, ні назирателя, ані вождя. І літом вона хліб собі готує, у жнива збирає корм свій. Доки лежатимеш, лінивче, коли ти встанеш зо сну свого? Недовго будеш спати, недовго і куняти, недовго будеш, розлігшися, згортати руки. Бо злидні, наче волоцюга, прийдуть на тебе, і недостача, мов муж збройний. Людина розбещена, чоловік безбожний, ходить з неправдивими устами, мружить очі, совгає ногами, подає знаки своїми пальцями. З лихими думами на серці він увесь час злокує, сіє розбрат. Тому на нього нагло надійде погибель. Він вмить буде розбитий, без рятунку. Є шість речей, що Господові огидні, ба й сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинну проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Пильнуй, мій сину, заповіді батька твого, не відкидай навчання матері твоєї. Прив'яжи собі до серця їх назавжди і повісь собі на шию, бо заповідь – то світильник, а навчання – світло, повчальні докори – дорога життя.
Коли ходитимеш, вона буде тебе водити, як ляжеш, буде чатувати над тобою, а як пробудешся, буде з тобою розмовляти, щоб зберегти тебе від злої жінки та від облесливості язика чужої. Не пожадай у твоїм серці її вроди, і не давай себе звести її морганням, бо задля повії можна зубожіти до куска хліба, тим часом, як замужня на дороге життя полює. Чи ж можна в пазуху вогню набрати так, щоб одежа не згоріла? Або чи можна по жару ходити так, щоб не обпеклися ноги? Отак воно з тим, хто до дружини ближнього вчащає. Хто б її не торкнувся, не буде той безвинним. До злодія не ставляться з презирством, якщо вкрав, щоб попоїсти, коли був голодний. Та як упіймають, усемеро заплатить, усе, що має в хаті, мусить він віддати. Хто перелюбствує, тому ума бракує, сам себе губить, хто це чинить. Він стусанів і ганьби набереться, сором його не зітреться ніколи, бо ревнощі запалять лютість у серці мужа, і він не пощадить у день помсти. Ніякого він викупу не прийме, нічим не вдовольниться, хоч би і як ти помножив дари. Друга книга Царів, розділ 19. Почувши те, цар Єзекія роздер на собі одежу, покрився веретищем і пішов у Господній храм. Еліякима ж, що був над палацом, писаря Шевну і старших і священників, покритих веретищами, послав до пророка Ісаї, сина Амоса. Вони промовили до нього: Так говорить Єзекія: день цей – день смутку, кари і сорому, бо діти ось-ось мають прийти на світ, але сили нема вродити. Може Господь, Бог твій, чувши усі слова головного підчашого, якого послав його пан, асирійський цар, зневажати живого Бога, покарає за ті слова, що Господь Бог твій чув. Помолись же за останок, що зостався.
Як же прийшли слуги царя Єзекії до Ісаї, відрік їм Ісайя: «Скажіть вашому панові, так говорить Господь: не лякайся тих слів, що їх ти чув, що ними хулили мене слуги асирійського царя. Ось я нашлю на нього такого духа, що він почує вістку і повернеться у свою землю, і у своїй землі поляже від меча». Головний підчаший повернувся назад і знайшов асирійського царя при облозі Лівни, бо перечув був, що той відійшов від Лахішу. Як же почув, що про Тірхаку, етіопського царя, говорили: «Ось він вирушив, щоб воювати з тобою», то знову послав до Єзекії послів сказати: «Скажіть так Єзекії, юдейському цареві: не давай твоєму Богові, на якого ти покладаєшся, зводити тебе словами. Місто Єрусалим, мовляв, не попаде в руки асирійському цареві. Сам же добре чув, що асирійські царі зробили з усіма землями, як вони їх спустошили. Тобі б одному врятуватись. Хіба боги народів, яких зруйнували мої предки, їх визволили, як от Гозан, Харан, Рецеф та мешканців Едену, що в Таласарі? Де цар Хаматський, цар Арфадський, цар міста Сефарваїму, Єни і Івви?» Єзекія взяв листа з рук послів і, прочитавши його, пішов у Господній храм і розгорнув його перед Господом. І молився Єзекія перед Господом і говорив: «Господи, Боже Ізраїля, що воссідаєш на херувимах, Ти один Бог над усіма царствами землі, Ти сотворив небо і землю. Прихили, Господи, вухо Твоє і вислухай. Відкрий, Господи, очі Твої і споглянь. Слухай слова Санхериба, якими він прислав хулити Бога живого. Воно є правда, Господи, що асирійські царі спустошили народи і землі, і повкидали богів їхніх у вогонь, бо то ж і не боги, а діло рук людських, дерево і камінь, тим і могли їх понівечити. Але тепер, Господи, Боже наш, вирятуй нас із його руки, благаю, щоб усі царства на землі зрозуміли, що тільки Ти, Господи, Бог».
Тоді Ісайя, син Амоса, послав до Єзекії сказати: Так говорить Господь, Бог Ізраїля: Я вислухав твою молитву до мене проти Санхериба, асирійського царя. Ось те слово, що виповів Господь на нього. Гордить тобою, сміється з тебе дівиця, дочка Сіону, хитає головою позад тебе дочка Єрусалиму. Кого хулив, зневажав? На кого підняв голос і звисока глянув очима? На Ізраїлевого святого. Через твоїх послів хулив ти Господа і сказав: На моїх численних колісницях я зійшов на верхи гір, на Ливані, рубав його найвищі кедри, найдобірніші його кипариси, добравсь до самого його кінця, аж до густого його лісу. Я розкопував і пив чужі води, висушував стопами моїх ніг усі єгипетські канави. Чи ти чував? Вже з давніх давен я це приготував, і за старих часів я це намислив, а тепер виконую, щоб обернути в купи руїн міста твердині. Мешканці їхні безсилі, налякані, збентежені, стали немов трава на полі, немов зелене бадилля, немов трава на покрівлі, немов збіжжя під східним вітром. Чи ти сидиш, чи ти виходиш, чи ти входиш, усе я знаю. За те, що ти біснувався на мене, та що твоє зухвальство вразило мої вуха, я тобі заправлю моє кільце у ніздрі, мої зубела у твій рот, і заверну тебе назад дорогою, якою ти прибув. Ось тобі знак. Цього року їстимете те, що впаде на землю, на другий рік те, що само вродить, на третій же рік сійте і жніте, садіть виноградники і їжте плід їхній. Останок же дому Юди, що зостанеться живим, пустить знову внизу коріння, і плід угорі вродить, бо з Єрусалиму вийде решта, те, що врятується з гори Сіону. Горливість Господа сил це зробить. Тому ось що говорить Господь про асирійського царя.
Не ввійде він у це місто, стріли туди не пустить, не виступить зо щитом проти нього і не насипле проти нього валу. Дорогою, якою він прийшов, повернеться назад. У місто це не ввійде. Це слово Господнє. Я захищу це місто, я його урятую заради мене самого і заради слуги мого Давида». Тієї ж самої ночі вийшов ангел Господній і побив у асирійському таборі 185 тисяч. І як повставали рано вранці, аж ось усі ті лежать трупом, мертві. Рушив Санхериб, асирійський цар, повернувся походом назад і сидів у Ніневії. Одного разу, як він припав до землі в храмі свого бога Нісроха, убили його мечем сини його Адрамелех і Сарацер, і втекли в країну Арарат. На місце його став царем син його Асархаддон.